Якщо ви думаєте, що в грудні місяці не треба нічого сіяти, ви дуже сильно помиляєтесь. В цьому відео я вам розкажу, які саме рослини можна вже сіяти на розсаду. І поки я буду вам розказувати, не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк, а ще заходьте на мою сторінку. Там дуже багато корисної інформації про сад та город. А, і обов'язково пишіть в коментарях, а що ви саме сієте вже в грудні на розсаду. Більшість думає, що якщо прийшла зима, то городники відпочивають. Не тут то було. Саме в цей період городники починають готувати насіння до посіву і вирощувати розсаду на майбутній сезон. Грудень – золота пора для пророщування літніх квітів. І я вам розкажу, які саме квіти вже треба починати сіяти на розсаду. Ну, в першу чергу ми сіємо все те, що дуже повільно росте. Є квіти, період від початку посіву до цвітіння становить сто тридцять — двісті днів. І якщо їх посіяти в грудні або ж на початку січня, вже на початку літа можна насолоджуватись їхнім цвітінням. І так, які ж квіти ми вже починаємо сіяти? Гвоздика шабо. Ніжна красуня зможе порадувати свого садівника своїми квітами аж через п'ять-шість місяців. Беремо невелику ємкість, робимо глибину луночок три міліметри, витримуючи відстань два-два-п'ять сантиметрів між насінинами. Присипаємо піском або ж торфом тонким слоєм, накриваємо плівочкою і ставимо на підвіконня. Для всходів температура має бути двадцять градусів. Бегонія. Часу для цвітіння не менше, ніж у гвоздики. Насіння бегонії дуже дрібне, тому сіємо поверхнево і добре зволожуємо землю. Потім накриваємо плівочки та чекаємо всходів. Температура для сходів має бути плюс двадцять-двадцять два градуси. Еустома. Красуні треба п'ять місяців, щоб почати цвісти. Посів на розсаду відбувається так само, як і у бегонії. Сіянці еустоми проростають дуже довго, тому наберіться терпіння. Пеларгонія. Якщо ви сієте цю квітку взимку, треба обов'язково додаткове освітлення. Принцип посіву той самий, але ми цю, це насіння присипаємо невеликим шаром ґрунту. Ґрунт потрібно регулярно поливати. Геленіум осінній висіваємо в кінці грудня. Тоді до кінця літа він порадує вас своїм неймовірним цвітом. Примула. Якщо посіяти насіння на початку зими, до літа вона вже буде цвісти. Насіння примули спочатку пророщують у вологій серветці, а потім поміщають в суміш торфу. Всходи з'являються вже через п'ятнадцять-двадцять днів. Також в цей список можна додати лаванду, гейхеру, вербена гібридна та лобелія Рінус. А ви обов'язково пишіть в коментарях, що ви вже починаєте сіяти в грудні. Але пам'ятайте, що для розсади краще брати або ж ґрунтосуміш, або торфяну суміш для розсади, щоб ґрунт був дуже пухким і легким. Тоді ваша розсада буде швидко всходити.